Слава Україні! Дякую вам за активність та фінансову підтримку каналу. Ну що ж, давайте починати. Коли я був маленьким, вісім діб на місяць мені доводилося сидіти в залізній фортеці. Так я називав цілодобовий кіоск у парку в самому центрі міста, де мамі доводилося працювати. Ми мешкали в гуртожитку в одному з найвіддаленіших мікрорайонів, і для мене ціла доба у великому місті здавалася справжнісінькою пригодою. Я дуже швидко адаптувався до бетонних джунглів, знав, де можна в парку погодувати качок, що сказати, щоб тебе пропустили безкоштовно до театру, якщо там мало народу, і як пробувати на продуктовому ринку, щоб наїстися. На ніч же я повертався до мами в фортецю, адже в цей час починалася основна торгівля. Першим приходив носатий. Цей нічний покупець вирізнявся акулячим носом, який ріс у нього просто на рівні очей і там же, власне, і закінчувався. Він завжди купував прилука без фільтру і розплачувався гудзиками та скляними уламками. Мамі доводилося компенсувати це власним коштом, але зарплата на цьому місці їй це цілком дозволяла, та й ціна була невисока. Адже ми неодноразово чули від маминої змінниці, що, не отримавши свого, носатий, навіть віддалившись від кіоску, нікуди не йшов. Він підстерігав продавця, який виходив, вискакував звідкись із темряви і заглядав йому в обличчя. Говорили навіть, що тітка Галя, яка працювала в магазині до мами, отримала інвалідність після однієї з цих зустрічей. Також, спіймавши тебе раз, носатий нібито більше не відпускав тебе і міг так само вистрибнути з шафи або з темної комори, втупившись тобі в обличчя. Тоді я сприймав ці історії в дусі страшилок про чорну руку, а самі ритуали не незвичніше, ніж перестрибувати по лініях на асфальті. Усвідомлення, чому його виконують дорослі, прийшло до мене набагато пізніше, як і те, що тітка Галя – це, ймовірно, сусідка, бабуся Галіна Петрівна, яку діти викочували на інвалідному візку на балкон, щоб та оглядала околиці порожніми очима. Частим, хоча й зовсім не обов'язковим гостем був кульгавий. На відміну від носатого, йому навпаки не слід було нічого продавати. Щойно вдалині починала виднітись фігура, що погойдувалася з боку в бік, у кіоску гасилося світло, і мама ховала мене під прилавок. Я знаю, що кульгавий дуже голосно стукав у вікна та двері, але ніколи не бачив його обличчя. Думаю, ніхто з тих, хто міг би розповісти про нього, не бачив, хто це такий. Напевно, були інші дивні відвідувачі, але за два з невеликим місяці зустрітися з ними мені так і не вдалося.
Ближче до третьої години приходили ті, хто, власне, й робив нічну виручку магазину. Я про себе називав їх людьми у високому одязі. Кажучи, приходили, я, можливо, перебільшую, бо ніколи не помічав, щоб хтось із них йшов. Темні силуети просто збиралися з усіх боків. Їх можна було помітити скрізь, куди не діставало вуличне освітлення, але де можна було відрізнити справжню темряву від напівтемряви. У цей момент і була потрібна моя допомога. Мама відкривала холодильник і діставала з нього різні м'ясні субпродукти – нирки, печінку, кишки та навіть очі. Нашим завданням було в чотири руки якнайшвидше і якнайдалі відкинути їх через маленьке віконце. Після цього десь на межі світла починалася метушня, в якій вже можна було щось розгледіти. То тут, то там погляд вихоплював високі коміри, гострі головні убори, витягнуті ноги та прямі рукава, що були набагато довші за руки. Люди у високому одязі розбирали товар і намагалися приєднати його до організму. Не завжди предмет відповідав його природній функції. Я помітив, що в очні ямки часто відправляються не тільки очні яблука, а й кинуті нірки і навіть реберні кістки, через що профілі фігур отримували бівні. Потім у парку повністю вимикали електрику і лунав стукіт у віконце, яке слід було відкрити не виглядаючи. Тоді на крихітному столику з'являлася різна дрібнота, кришечки від пляшок, грудки землі і багато чого іншого. Але щоразу там траплялися й старовинні монети, золоті зуби й обручки. Одного разу мама віднесла таке в ювелірний магазин на оцінку, але господар кіоску дізнався про це, і в них відбулася велика сварка з погрозами. Так проходила кожна зміна. Вдень я розважався в центрі, а вночі грав у дивні ігри. Одного дня в місті почалися перебої з харчами. Незабаром стурбовані жителі за старою традицією змели з полиць взагалі все м'ясне, включаючи з тельбухами та яловичими хвостами. Судячи з усього, у власника кіоску були особливі поставки, тому що наш холодильник не біднів. До того моменту ми, здається, накопичили вже достатню суму. Пару змін мама навіть могла дозволити собі не брати мене на роботу, а брала із собою найняту сусідку, і взагалі ми вже планували швидкий переїзд. Однак господар фортеці, мабуть, щось не поділив із бандитами і кудись зник, а новий власник не тільки не завіз нову партію м'яса, а й відмовив матері у звільненні, пригрозивши, що нам буде непереливки, якщо його спробують кинути. У міру того, як порожнів холодильник, зростала й тривожність. Нарешті, одного разу мамина змінниця запропонувала, склавшись, купити порося у якихось родичів у селі.
Не уявляю, скільки тоді коштувало м'ясо, але при відносному благополуччі нам довелося закласти кімнату. Зате мені навіть вдалося поїсти потай від мами справжнісінької свинини, яку готувала змінниця. Оскільки кімнати в нас більше не було, кілька діб поспіль ми жили просто в кіоску, пронизаному аномально холодними передосінніми вітрами, і я був свідком того дня, коли скінчилися запаси. Відпустивши носатого, ми квапливо дочекалися, коли тіні почнуть загороджувати далекі ліхтарі в парку. Як завжди, ми відкрили холодильник і почали розкидати рештки поросяти. Як і раніше, за вікном почалася метушня, але тільки цього разу вона обірвалася несподівано швидко. У парку вимкнулося світло, але у вікно ніхто таки не постукав. Люди у високому одязі обступили кіоск і, перешепчуючись, чогось очікували. Імовірно, нутрощі поросяти їм чимось не підійшли. Через кілька хвилин вони почали рух. Кільце навколо фортеці стискалося, і якби не відсутність освітлення, з такої відстані цілком можна було б розгледіти трохи краще їхні довгі, наче ходулі ноги, високі коміри та обличчя, до яких ніч за ніччю приростали чиїсь нирки або кишки. Але мені не довелося цього бачити. Мама посадила мене під прилавок. Потім вона озброїлася залізним совком, поцілувала мене в лоб і вийшла за двері. Не маючи сил залишатися тут, я побіг слідом, але мама приперла ззовні єдиний вихід з кіоску. Тоді я притулився до вікна. Я бачив, як десятки витягнутих рук потягнулися до її силуету в білій куртці. Але потім неочікувано стрій розступився. Біла постать зникла в тіні дерев, а потім витягла звідти щось схоже на мішок. Коло навколо фортеці перетворилося на купу малу. У цей момент двері відчинилися, мама схопила мене і витягла геть. З парку ми побігли на вокзал і сіли на потяг, який відвіз нас на інший кінець країни. Грошей нам навіть вистачило на непоганий будиночок у селі і на те, щоб обжитися на перший час. Але ця історія досі не дає мені спокою, хоча більше ні з чим настільки дивним у житті я не стикався.